Готуємо швидкий та смачний салат з моцарелою, курятиною, сухариками та овочами. Залишайтеся, приготуємо разом. Нам буде потрібно куряче філе, огірок, помідори чері, редиска, трішки пекінської капусти або салату айсберг, також сир моцарелла, гірчиця, соєвий соус, спеції за бажанням та готові сухарики, або ми будемо готувати самі з батону. В першу чергу, друзі, нарізаємо куряче філе на продовгасті смужки. Солимо, друзі, перчимо, перемішуємо між собою шматочки, легенько присипемо борошном, знов перемішаємо і відправляємо обсмажуватися на сковорідці. Трішки куркуми. Готуємо шматочки курячого філе до готовності. Філе у нас, друзі, вже досмажилося, воно охолоджується. І ми на оцьому жирі після смаження курятини посмажимо наші грінки. Для цього я нарізаю батон на такі невеличкі квадратики. Сухарики підсмажилися. Чистимо, друзі, огірочок, нарізаємо його на півкільця, нарізаємо редиску. Міленько нарізаємо трішки пекінської капусти. Залишилися помідори чері. Розрізаємо їх на 2 або на 4 половинки. Інгредієнти готові, тож ми викладаємо їх в салатницю, а ми займемося заправкою. Виклали, друзі, куряче філе обсмажене. Тепер сюди ж викладаємо нарізану пекінку та всі нарізані наші овочі, огірочки, нарізану редиску. Гарненько між собою все перемішуємо, друзі. Не забуваємо, що ми ще маємо додати моцареллу. Вона дасть такий теж цікавий смак, доповнить наш салатик. Додали, друзі, сухариків, яких ми підсмажили. Та знов гарненько все перемішаємо. Салата багато, тож заливки зробимо більше. 2-3 столові ложки соєвого соусу,
2 столові ложки гірчично-медового соусу,
трішки рослинної олійки. І знову між собою гарненько змішаємо. І хмелі сунелі.
Додаємо копчену солодку паприку,
сіль, перець за смаком, менше половини чайної ложки цукру. Якщо вам подобаються більш інші смаки, підбирайте заправку під свої уподобання.
Заправляємо салатик, та наша страва буде готова.
Дякую, що пробули зі мною. Ось так швиденько ми приготували так багато смачного ситного салату. Якщо зацікавила, готуйте для своїх домашніх.